Вітаю вас. Я Олександр Савченко. Хотів би поговорити з вами про вибори в Раші. Дочекався я 12 годин, подивився протести в різних містах Раші, в малих, великих, в Москві, в Санкт-Петербурзі. І, на жаль, прийшов до висновок, що це був пшик, комариний укус опозиції в екзилі по режиму Путіна. По суті, що добилися опозиціонери західні, я так скажу, буду їх називати, чи в екзилі. Вони добилися, що план Путіна збільшити явку на цих виборах, а значить, його легітимність, буде досягнутий завдяки, послухайте, завдяки опозиції в екзилі. Це вони вивели додатково, я думаю, декілька сот тисяч молодих переважно людей, і це добре, на вулиці, щоб вони постояли в черзі на виборчі дільниці, ну і проголосували, мабуть, половина з них за Путіна, половина, сподіваюся, за опозиціонерів, а хтось, опозиціонерів, ну, в дужках, а хтось зіпсує бюлетень. Ну, нічого дивного я вже в цьому акті самогубства опозиції в екзилі не бачу. Не бачу. Замість того, щоб підхопити на щит оці рейди російських добровільців на її територію, так, щоб проголосувати там десь біля українського кордону, замість цього наративу, ну, розкручується якийсь традиційний, знаєте, підігруючий режиму наратив. Не розумію. Це як Макрон казав про смерть головного мозку НАТО, так я кажу про смерть головного мозку опозиції Раші в екзилі. Ну, сподіваюсь, це буде урок, і вони знайдуть більш правильні методи впливу на ситуацію в Раші.
А в той же час в Раші посилюється дугінізм. Дугінізм. Ну, отак за десь останні 2 тижні вийшло декілька інтерв'ю з Дугіним, плюс його робота. Вони обговорюються, ці матеріали. Ну, давайте і ми трошки присвятимо часу, ну, цій божевільній теорії Дугіна. Давайте почну з глобалістики. Да? Цей доморощений вчений, ну, так, починає свій похід за думки і звичайних росіян, і за думки Путіна. Він каже, що я ще не став філософом Путіна, але стаю. Але стаю. І, мабуть, стане. Отже, його теорія базується, що от фундаментально є дві цивілізації. Цивілізація моря, це Сполучені Штати, так скажемо, Британія, і цивілізація суші, це Раша, так, це Китай. І от між ними іде боротьба. Іде боротьба, хоч це абсолютно, знаєте, натягнута на реальність концепція. Ну, чому це Раша цивілізація суші? Ну, от дуже багато вона боролася з британцями за море. Ну, наприклад, за Мальту. Хотіла, щоб Мальта була це рашистською, так скажу, територією. Да, боролася за Крим з тією ж Британією і не лише. Тобто дуже натягнута концепція. Далі він каже, але потім з'явився Хантінгтон, і він висунув теорію, що є багато цивілізацій, в тому числі і православна. Ну, я тут зразу скажу, що я не погоджуюсь з Хантінгтоном стосовно православної цивілізації, це теж абсурд. <laughs> Що спільного є з Рашою в Україні, чи в Румунії, чи в Польщі? Ну, там мало православних, але в Болгарії ні, це різні цивілізації. Абсолютно ці країни належать до різних цивілізацій. Я так кажу, є дійсно московська православна цивілізація, є китайська чи мандаринська цивілізація, західна цивілізація, ну, ісламська, це такі базові, базові цивілізації. Звичайно, можна казати, що є ще і індійська цивілізація, ну, але базові так, це вже трошки кращий погляд на реальність.
Але які висновки з правильної концепції Хедінгтона робить цей доморощений філософ Дугін, да, чи глобаліст Дугін? Да ніяких висновків він не робить. Він зразу потім іде до такої, знаєте, визначної долі Раші в усьому світі. А коли його питають, ну, а яке майбутнє у Раші, да, яка її ідея існування, яка ідея майбутнього, ну він каже, да ніхто не знає. Якщо тільки хтось узнає, то все це рухне. І знати не потрібно, це щось таке від Бога, незрозуміло для всіх, але особливо і цінно для всього світу. Ну і далі, так, ну, це отакі, знаєте, феномени, які він виводить, вони без теорії, просто, знаєте, потік свідомості такої православної, ура-патріотичної, дрімучої, фашистської свідомості. Да? Тому що він абсолютно заперечує права людини, права меншин, держава понад усе, це навіть не етатизм, це, ну, справжній фашизм. Да? І він далі закликає до повної ізоляції і мілітаризації Раші в усіх сферах, в усіх. Економіка, освіта, да? Тільки вирощувати там, знаєте, вояків, які будуть готові помирати за Рашу. Повторюю, ніякої ідеї нема. Ніхто не знає, в чому ідея. Просто ізоляціюватися, боротися проти всього світу, боротися з людиною, з інакомислієм, ну, з гуманізмом, все мілітаризувати. Економіку, там, гроші свої почати друкувати, продавати все лише за рублі. Но цей дурак Путін <laughs> вже зрозумів, яку він стратегічну помилку зробив. Так, ну він уже доторгувався за рублі, що зараз, по суті, на кожному підприємстві є валютний комісар, який, знаєте, відповідає за абсорбацію валюти для потреб рашистської держави, так, щоб для тіньового імпорту заборонених товарів. От, ну, от таке майбутнє в освіті, в науці, в економіці. Ну і знаєте, Я, якщо чесно казати, був би дуже радий, якщо би і задоволений, якщо б оці ідеї Дугіна швидко перемогли. Я гарантую, що тоді б економіка не проіснувала, ну, і 2 років, фінанси і 2 місяців, банківські системи рухнули б зразу за місяць. За місяць. А, на жаль, є таке підґрунтя для таких ідей. Для таких ідей. І це, знаєте, не генетика, це історія цієї країни. Да? Це історія цієї країни, історія цього багатостраждального, але небезпечного, такого малоосвіченого народу, який готовий терпіти і страждати. Причому, чим більше будуть душити цей народ, тим більше він буде терпіти і більше буде просити царя, генсека, президента залишатися при владі, ну, хоч на 100 років. Все одно. Чим більше такої дрімучої стабільності, ізоляції, тим краще. Є винятки, але винятки дійсно підкреслюють правила. І ну, це буде дуже цікавий експеримент, якщо ідеї Дугіна переможуть. Да? Ну, там все тотально. Треба стучати один на одного. Ну, от він каже, хто ще не визначився, він за Путіна, за оцей фашизм, чи він проти. От він прокинувся і має приймати рішення негайно. Я за чи я проти. Якщо проти, треба тікати, тому що тебе вб'ють в цій країні. Закатують і вб'ють. Я не погоджуюсь тут з Дугіним. Я знаю, що Путін сам, і він нав'язав уже його народу таку скрепу, як брехня. Тобто не можна, Путін не може без брехні. Кожне слово, яке він вимовив, це брехня. Так, ну, в принципі, Дугін недалеко відійшов від свого шефа. У нього не брехня, але дурь. Дурь просто, не несенітниця. Це кожне слово і кожна позиція Дугіна. Але Давайте уявимо, якщо все ж таки дійсно ідеї Дугіна переможуть, да? І навіть брехуни тоді не зможуть залишатися у Раші. Тобто ти маєш щоденно доводити всьому суспільству і державі насамперед, що ти готовий померти за цей режим, за Путіна, за його багатство і таке інше. Да? Брехати вже не можна. Всі брехуни мають тоді виїхати за межі Раші. Я допускаю, що десь процентів 15 в Раші є нормальних людей. Переважно це молодь, дуже молоді люди, поки вони ще не замазані ідеями путінізму і дугінізму. Так? Переважно це молодь. І, ну, давайте уявимо, поїдуть вони. Тобто і зараз поїхало десь мільйон-півтора з Раші. Поїде ще десь мільйон-півтора, ну, більше побояться їхати. Ну і що це буде за суспільство? І скільки воно може проіснувати? Ну от фашизм в чистому вигляді проіснував десь 12 років. Це абсолютний рекорд. Да, але там були концтабори, там палили людей. Ну, мабуть, це буде і в Раші. І в Раші, да? Але скільки проіснує такий режим, але все ж таки, дивіться, коли був Гітлер, там були кінофільми, <laughs> але не було інтернету. Так, все ж таки світ можна було закрити. Не повністю, але процентів на 99. А зараз це неможливо. І тому я роблю висновок, що цей режим повністю тоталітарний проіснує менше, ніж 12 років. Ну, от як економіст я кажу, що за умови от такого фінансування війни, а цей рік і минулий – це абсолютні максимуми. Да? Більше грошей Путін не знайде для війни. Але навіть такий рівень, да, дозволяє, ну, десь ще один рік проіснувати, 25-й. В 26-му почне, ну, таке карколомне падіння рашистської економіки, карколомне. Карколомне падіння курсу і дуже високої інфляції. Дуже високої інфляції. І ще раніше я прийшов до висновку, що народ може повстати проти режиму, проти Путіна, коли буде потрійний дефіцит. Дефіцит їжі, дефіцит водки, дефіцит наркотиків. Це я кажу про великі міста. Але якщо війна буде тривати, то я би додав ще дефіцит зброї і боєприпасів. А такий дефіцит теж скоро буде. Ну, <laughs> тому що і Корея, і Іран, ну, теж мають ліміт на постачання боєприпасів Путіну. А сама індустрія теж має ліміти. І вже через рік, в 26-му році, я думаю, дефіцит буде досить значний. І в наступному році, і в цьому році вже є дефіцит. Він невеликий, процентів 10, в наступному буде процентів 30, а в 26-му вже більше 50. І за умови стабільної підтримки України, навіть без Сполучених Штатів, а чисто європейськими грошима, ну, буде рішуча перевага України над Рашею і воєнна поразка цього режиму. Це один сценарій, він досить швидкий, ну, десь 2 роки. Да? Повторюю, лише за умови підтримки України. Да? Якщо підтримки не буде, очевидно, не буде таких перемог. Отже, я відвожу 2 роки, ну, максимум 3. Максимум 3 роки на існування такого тоталітарного режиму. Висновок. Я почав з виборів. Ну, звертаюсь до рашистської еліти в екзилі. Да, там дійсно дуже розумні люди. Дуже розумні. Я не вірю, що вони працюють на Кремль. Ну, хтось і працює, так. Але переважно це самодостатні, розумні люди, у яких є фінанси чи гранти досить значні від Заходу. Ну, давайте ви вже прокиньтесь. Давайте ви шукайте реальні інструменти повалення цього режиму. Ну от Пономарьов ніби нащупав такі інструменти, він сприяє збройним силам нової Раші, да, які, ну, починають свій шлях з українського такого інтернаціонального легіону. Так? Ну, чому б ні? Шукайте інші шляхи, творчі якісь, евристичні, інноваційні.
А оце, знаєте, з пустого в порожнього перекладати, там вийти в 12 годин чи вийти в 11 годин і підтримати явку для Путіна, ну, це вже і не смішно. І не смішно, так. Я не хотів би і не буду втручатися у справи Раші, да? Я, звичайно, хотів би, щоб вона програла, що я вірю, що лише дезінтеграція Раші може принести мир на цю територію, може привести демократію і стабільність. Все інше – це хаос, війна, бідність. Але західні еліти мають теж зрозуміти: не варто боятися поразки Путіна. Знову стара риторика. Не дамо Путіну виграти в Україні. Ну, це стара пісня Байдена. Макрон нібито вже пішов набагато далі, але знову таки стара риторика Шольца, Макрона. Це неправильна риторика. Раша має програти для її ж блага, для того, щоб звільнити оці народи, ну, населення Раші, там народів ще нема, але вони можуть сформуватися. Вона має програти, сформуватися народи, почнеться процес дезінтеграції околиць Раші. Ну і тоді можна буде говорити про нове стабільне життя без ескалації, без загрози ядерної війни. Оце майбутнє. Оце майбутнє. Тобто і західні еліти, і еліти Раші, які перебувають в екзилі на Заході. Давайте починайте діяти позитивно. Інакше, ну, буде біда.